Вітаю вас, колеги і друзі. Е, Сьогоднішнє відео я хочу присвяч- е, присвятити е, темі заселення нуклеусного парку на промисловій матковивідній пасіці. Оце наше господарство. В двох словах я вам розповім його структуру і далі е, перейдемо до, засел... до нуклеусів, а безпосередньо до операції заселення нуклеусів. Е, Ну, селекційну пасіку звідси, мабуть, не видно, можна там подивитись, там вона на платформах стоїть. Значить, струк... наша пасіка складається з трьох частин. Це селекційна пасіка, де проводиться племінна робота. Далі перед вами матковивідна пасіка, там теж трошки більше двохсот бджолиних сімей. Тут знаходяться сім'ї-виховательки, помічниці, е, сім'ї материнські, плем'ядро, а також додаткова ще група сімей помічниць. Далі бачите багатокорпусні вулики нестандартного типу, не, ну, не шаблонного типу. Це базова пасіка. Вона використовується виключно для заселення нуклеусного парку. Вона постачає на даний час розплод і бджолу для того, щоб заселити оці маленькі одномісні нуклеуси. <clears throat> Займаємось ми виключно розведенням української степової бджоли. Ведемо селекцію і працюємо з цією бджолою з дев'яносто першого року. Ну, зареєстровано вже давненько у нас з дві тисячі п'ятого року племінний бджолорозплідник. Ну і так ми працюємо. І так, пройдемо до палатки, де ми заселяємо безпосередньо нуклеусний парк. Зразу хочу відмітити, що заселяємо ми нуклеуси виключно на розплод і мед. Безрозплодні нуклеуси мають недоліки, я про них зараз зупинюсь, розповім. А розплодні, <laughs> ясне діло, розплодні мають переваги. Які переваги? При заселенні нуклеусів на розплод, по-перше, ці нуклеуси ніколи не злітають. Вони стабільно працюють весь, весь ваш сезон. По-друге, при заселенні нуклеусів на розплод разновіковий, у вас складаються дуже сприятливі умови для того, щоб ваша неплідна маточка, по-перше, дозріла до обльоту, а по-друге, вийшла на обліт, спарувалась, і саме головне, щоб її сперма... сім'яприйомник наповнився повністю спермою, заповнився, якісно заповнився. Для цього потрібна е, оптимальна температура.
Цю температуру може дати або розкли- роз, е, або роз- розплод, наявність розплода е, в сімейці, в нуклеусу, або активна будівельна діяльність е, сімейки по е, проду- ну, продукуванню воску і відбудові стільників. А краще, щоб і то, і те було присутнє. Е, У нас для нашої технології е, був розроблений такий нуклеус, е, виключно для того, щоб ми могли заселити, ну, працювати е, по цій технології. Технологія, <clears throat> е, рамочка одна шоста додана, трошки більше, ніж одна шоста. Е, Тобто п'ять рамок входить в нуклеус максимум. Е, Заселяємо на дві-три рамки розплода і одна рамка з кормом. Е, Ну, а далі я зараз вам покажу, як ми це, як працюємо. Ну, працює зазвичай чотири людини, два оператора, один зліва, другий справа, які е, розформовують сімейку з базової пасіки, відшу... можуть відшукувати маток, але на це уходить деякий час, можуть не відшукувати маток, тоді заселення нуклеусів проходить в два-два з половиною рази швидше. А, і два, дві людини, які на цьому, сто, е, на цьому столі е, под, форм, ну, комплектують пусті нуклеусні вулики. Е, Один комплектує з лівої сторони, а з правої сторони приймає і ставить от на ці носилки вже готові заселені нуклеуси. Е, По мірі е, фор- заселення нуклеусів, е, той оператор, що формує пусті вулики, підсовує всю, ну як на конвейерній лінії, підсовує всю, всю цю партію ближче до краю. І я вам покажу в кінці. І знову за- е, формує е, пусті е, корпуса і для подальшого заселення е, нуклеусів. А два оператора по розформуванню якраз відшукують маток і при- е, заселяють ці нуклеуси бджолою, розплодом і кормом. Так, ну от в даному случае я приніс, я почав вже розформовувати. Вот такі от, е, ну це вже половинка цього нуклеуса залишилась, ну матку я ще тут не знайшов. Е, Як правило, ми маток відшукуємо, е, відшукуємо, відправляємо замовникам. Якщо ви хочете прискорити е, процес заселення маток, не п- потрібно відшукувати вже там, в нуклеусах заселених. Ну, а зараз ми виш- ви- відшукуємо именно при заселенні. Е, Тут я поставив вже рамочки з кормом. Вот такі от вони, бачите? Рамки. Я ставлю її крайньою рамкою. Всередину дві, одну-дві рамки ставлю розплодом. Е, Почому е, сюди до, до стінки? Тому що наші нуклеуси будуть розташовані на таких підставочках розплодом до середини. До середини. Тобто розплод Друг взаємо е, обігріває друг друга. Е, Чому я вважаю, що він обігріває? Тому що пінополістирол добре е, тримає конвекційне тепло, але е, прозоре абсолютно, ну не абсолютно, а дуже прозоре для е, інфрачервоного випромінювання. А розплод, він є істочником інфрачервоного випромінювання, і вони, рамочки з розплодом друг друга обігрівають. Тому я заселяю дві рамки розплода, одна-дві рамки розплода, рамка з кормом. Посклеювали, звісно. Ох ти ж, рветься сота, стільник треба підрізати трошки. Посклеювали. Зараз я візьму ножа. Прийдеться трошки підрізати, бо рамки не мають нижньої планки і бджоли ретельно склеюють стільники між собою. Приходиться інколи підрізати. Отак от. Так. Ще раз хочу сказати, що зараз при розформуванні базової сімейки ми готуємо нову базову сімейку для, на наступний рік. Тобто на те місце, звідки ми забрали цей нуклеусний, ну не нуклеус, а базову сім'ю, яка зараз знаходиться в п'яти, шести, семи і навіть восьми корпусах. І на її місце повертаємо корпус, сформований із відкритого розплоду, бджоли і корму. А далі ми дамо сюди маточник, і до осені нам ця сім'я знову виросте до п'яти, шести, семи корпусів. Взимку ми їх скоротимо до чотирьох, і вони підуть зимувати в зиму. Так, ну я кажу, що я відшукую маток. Так. Відкрит, на базу я вертаю переважно відкритий розплід. Ця рамочка розірвалась, на жаль. Ми її поставимо на край, вони її відбудують. Ну, це печатний розплід можна поставити сюди.
Да, обов'язково треба повернути на базу обов'язково рамочку з кормом, щоб сімейка не голодала. Хоча ми їх постійно зараз годуємо. Ну, все ж таки бажано, щоб корм у них був. Так. Трошки пізніше поставлю. <clears throat> Зараз. От одірвався стільничок. Ми його поставимо сюди. Це в ремонт я поставлю. Потім я пізніше, як закінчиться відео, я його відремонтую і верну в сім'ю. <clears throat> Попутно буду розповідати. Так, це рамочка з кормом. Можна поставити її. А, і відкритий розплод, і корм трошки є. Можна для... в нуклеус заселяємо поставити. Тепер нас цікавить печатний відкритий розплід. Да, тут теж треба підрізати, бо вони дуже ретельно склеїли ці корпуса. Це ще в минулому році вони посклеювали, коли я їм ставив вощину. Не всі так нуклеуси склеюються, звісно. Ну, от цей дуже ретельно склеївся. Так. Це теж відкритий. Вертаю на базу. І це відкритий. Все, базовий вулик у нас на наступний рік вже сформований. Зараз ми його закриємо, дамо пізніше маточник і будемо його готувати до наступної весни. А точніше до осені, зимівлі і весни. Його задача дати нам виключно розплід і бджолу. Так. Все, вважайте, що оцей нуклеус вже сформований. Та тепер його закриваємо вентиляційною сіточкою.
І накриваємо кришкою. В кришці є отвір такий невеличкий. Це, через цей отвір ми годуємо бджіл, і також він слугує, слугує для вентиляції, для того, щоб нуклеус не ну, дихав на протязі е, того часу, коли він буде в ізоляції знаходитись три-чотири доби. Тобто оцього отвору і сіточки достатньо, щоб нуклеус дихав. Нижній льоток закритий. Так, давайте я вам покажу. Зараз я, щоб я не тратив час зайвий. Так, я вам покажу, як вони формуються. Оце нуклеуси, наприклад, я вам сформував на дві рамочки. На дві рамочки. Бачите? От так вони сформовані на дві рамочки. Тобто рамка розплоду, рамка з кормом і бджола. І запасна рамочка, коли він буде посилюватись, щоб я ставну доску мог переставити, я доставлю зразу третю рамку. Інколи три, четверту, п'яту прийдеться доставляти. От так він заселений на рамку розплоду, рамку з кормом. Так, і тут те ж саме. Рамку розплодом, рамка з кормом. Бачите? Е, інші заселені вже на три рамки, вони потужніші набагато. Вони, скажімо так, вже як міні-сімейка. Е, по площі це, мабуть, трошки менше, ніж рамка рута. Тобто у нас сто п'ятдесят три на сто, на сто сорок п'ять розмір стільника. Чистий стільник, розмір має сто п'ятдесят три на сто сорок п'ять міліметрів. Ну і тут таке ж саме. Ось так от вентиляція. Отак ми заселяємо. От. Е, ну, про переваги заселення на розплід я вам сказав. Це стабільний нуклеус, може трошки часу більше займає за його заселення, але у вас не буде проблем з подальшими сльотами нуклеусів. Ніколи не буде проблем. Це стабільний нуклеус, який буде працювати весь сезон. В кращі часи він відпрацьовував до п'яти е- неплідних маток йому давалось, і виходило десь е- три з половиною-чотири плідних матки. Кожен нуклеус давав за час роботи. Ну, на даний час, коли йде війна, набагато все гірше. Ну, це ж таке. <clears throat> Так. Матку я не знайшов. Бджоли багатенько, звісно. Та ще й зор, звісно, мене підводить. Ну, найду. Так, ставимо.
Так, вставну досочку ставимо обов'язково і накриваємо сіточкою. Все. Слідуючий корпус. Тут бджоли багато, шукати треба матку. Я поки що відставлю цей корпус, буду шукати пізніше. <clears throat> Зараз продивлюсь всі рамки. Так, відкритий печатний розплід. З цієї сторони відкритий розплід. Молоденька бджола. Так. Печатний розплід. Маточки не бачу. Все. Закрили. Ну, якщо матку не знайдете, то знайдете її пізніше, коли будете роздавати маточники і контролювати вихід маток. Ваш маточник буде успішно згрижений, а маточка, яка тут хазяйка була раніше, вона буде там ходити, і ви її відберете. Ну, хотілося б знайти зараз, звісно. Так, дивлюсь. Ні, десь пропустив. Бджоли багато. Да, матки тут не мічені у мене всі зараз ще, бо в минулому році ніколи було їх мітити. Я просто роздавав маточники, контролював плод, матку, плодність, плідність матки і готував до зимівлі. Ну, принцип, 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 в общем, зрозумілий. Одному працювати важко, треба працювати мінімум в, в трьох, а краще в чотирьох на, на цьому столі. Ну і в трьох ми справляємось. Ну да, матку я пропустив десь. Ладно, будемо шукати її вже в, в нуклеусах, коли. Так. Потім приносимо слідуючий нуклеус, розформуємо і так далі. Далі, як працює вся ця конструкція? Е, я накриваю. Так, где-то щоточка була. Де ж вона? Сейчас. Ну, ладно. Накриваю наші нуклеуси заселені. Так, і ставлю на наші насілочки. Знизу ви бачите, там поролон, літок закритий. Знизу літок кубиком поролона. Нуклеус безфальцевий.
Для транспортування непридатний, сразу кажу. Працюємо в основному на стаціонарі. Для, для транспортування є інший нуклеус, типу А В К, який ми вивозимо на острови. Так. Так, тепер дивіться, той оператор, який стоїть з цієї сторони, він всю цю конструкцію подвигає. Далі вони, ці нуклеуси, готові для того, щоб їх забрали. А на цю сторону він готові ставить донья, де вже закриті льотки, і ставить пусті корпуси по цвітах. Сірий, жовтий, червоний і голубий, блакитний. От, ставить сюди заставні досточки. Так, і ще рамки. Або з вощиною, або без, без вощини, нема різниці. Ну, в основному без вощини ми ставимо. Да, рамочка ж конструкція, ви бачите, вона дуже проста. Це планка верхня, вклеєні два брусочка, до яких приклеюється вощина. Вона одноразова, тобто вона сезон прослугувала в нуклеусі, і на наступний сезон її вже ми перетоплюємо, другий раз не використовуємо. Кожен рік нова рамка. Так. Що я хотів ще розповісти, таке важливе. Да, після заселення нуклеуси необхідно витримати не менше трьох діб в прохолодному темному приміщенні. Для цієї цілі, для цього ми використовуємо наш зимівник, який у нас є, і гарно слугує, там гарна вентиляція. На четверту добу ми виставляємо наші нуклеуси на, на наш точок, оцей стаціонарний, на подставки. Розставляємо. В середньому кожен день ми заселяємо десь близько двохсот маткомі-, ну, двохсот маткомісць. Як ми розташовуємо нуклеуси наші заселені в зимівнику для витримки на, на три-чотири доби. <clears throat> Ну от, партія заселених вчора нуклеу-, нуклеусів тут близько двохсот штук, мабуть. Ну, вчора ще дощ нам мішав.
Значить, розполагаю, розташовуємо так, щоб як в шахматному порядку, <clears throat> щоб через <coughs> щоб не перекрити отвір вентиляційний в дашку. Обов'язково должен відкритий він бути. Тому розташовуємо так от в шахматному порядку. <clears throat> Розплодом один до одного ставимо. Тобто этот нуклеус так ставимо, щоб розплод був з цієї сторони, а цей нуклеус ставимо, щоб розплод з цієї сторони, щоб він не охолонув. Не захолонув. Так, ну і витримуємо таким чином на протязі е, трьох діб, на четверту добу виносимо, виставляємо на обліт. Е, тепер годівнички. Годівнички от такого типу у нас. Е, це скляна банка, заповнена чистим цукровим сиропом в концентрації один до полутора, один до двох. Отвор дванадцять міліметрів, закривається резиновою пробочкою з-під ліків. В самій пробочці зроблено маленьке, маленький отвір, десь нуль вісім, ну не більше, ніж міліметр, краще нуль вісім нуль сім міліметра. І він ставиться зверху на цей отвір в кри... <coughs> отвір в дашку. Бджоли потихеньку вибирають. Єдиний мінус, якщо е, попадає пробка не того калібру, буває нукле... витікає сироп або неякісно закатана кришка. Тому бажано ці кришки е, ну, контролювати, можливо, через рік хоча б їх міняти на нові. Так, е, далі ще такий нюанс. Е, маточники. Ми даємо е, виключно зрілі маточники на виході нуклеусом не, плідни, не неплідних маток, а виключно маточники. Ну, самі розумієте, що на великій пасіці давати е, першу партію неплідних маток легко, коли ви тільки заселяєте нуклеуса. А от другу партію будуть проблеми. Маток будуть вбивати, калічити, і у вас будуть, буде дуже великий відход. А так як ми працюємо декілька циклів, проходимо на кожному нуклеусі, тобто в кращі часи до п'яти циклів ми проходили, тобто давали п'ять маток на запліднення. Ну, зараз в середньому три, інколи чотири. Ну, в військовий час, можливо, навіть не більше трьох. <clears throat> Маточник ми контролюємо на стадії виходу, на стадії відбору, роздачі по нуклеусах. Його використовуємо джентльське обладнання. Трошки пізніше я вам покажу в іншому відео, як користуватися ним. Дуже зручно і дуже зручно контролювати якість майбутньої матки. Ви бачите, якого розміру вони. Крім того, раніше я проводив навіть дослідження, препарував кожен маточник, доставав оттуда куколок, лялечок, і зважував кожну. Потім назад поміс-, поміщав, назад повертав у маточник і закривав його. І виходила знову маточка нормально, потім я знову вже, коли вона вийшла, важив, і третій раз я важив вже, коли вона облетілась. Ну, це там свої роботи були, проводили ми там дослідження. Але в цьому пластмасовому, пластмасовому місочці і маточнику, який надстроєчка воскова, дуже легко контролювати якість майбутньої матки. Це з досвідом воно приходить, і тому нема потреби роздавати неплідних маток, а достатньо роздати маточники. Після цього на третій день вилучити цей вже вишедший маточник із нуклеуса. І якщо є бажання, передивитись, якої якості матка. Якщо щось не гаразд, ви можете її прибрати, або якщо вона не вийшла, або щось, якісь інші проблеми, ви можете дати повторно інший маточник, щоб нуклеус у вас не простаював і працював весь сезон, щоб він не струтився. Ну, по роботі з нуклеусом буде інше відео. <clears throat> Ну, вкратце я розповів вам про технологію. Значить, заселяємо ми до двох з половиною тисяч маткомісць. Ну, на протязі двох з половиною тижнів проходить заселення повністю нуклеусного парка. Єдиний мінус в цьому році, що погода нам не сприяє в цьому плані. Ідуть постійно дощі. От сьогодні тільки зранку лупив дощ, а оце зараз вийшло сонечко. І я вирішив зняти відео. Сьогодні вихідний день, неділя, тому є час трошки розповісти, в общем, всім майбутнім і працюючим матководам. Можливо, хтось для себе щось візьме корисне і буде використовувати у себе на пасіці. Якщо є якісь питання, будь ласка, я на них готовий відповісти. Тільки єдине прохання, не в чатах, там у мене нема часу навіть дивитися ці відеоролики. А якщо дзвоніть після дев'ятнадцятої години до двадцять першої, я з задоволенням вам відповім. Якщо щось срочне, можна і на протязі дня дзвонити, тому що я з блютузом працюю. Ну, якщо це два-три питання. А якщо щось більш суттєве, то я з задоволенням вам відповім на вечірній час. Ну, на цьому завершую наше відео. Все, на все всього найкращого, до побачення.